Дуже багато пишуть уже люди, де кошенятко, покажіть кошенятко. Ось кошенятко, під батарею поставили ми його. Воно важко дихає. Лікар сказала, що, можливо, це травма. Или хтось його вдарив ногою, или десь, може, воно сиділо під машиною, десь, може, колесом його зацепило. Плаче часто. Ми його покормили рекавері. І потрібно, мабуть, буде робити рентген, УЗІ, і ще й сказали, можливо, і операція. В общем, я в шокі, як це все пережити. Своїх тут уже багато. Он, лейкозний спить. Тут чорненька сидить. Там рижик. Всі в зборі. Маня наша з хеппі-енду їсть на подоконнику, на теплому. Воно поки притаїлося і мовчить, бо дуже плакало і тяжко дихає. Дякуємо всім, що ви питаєтесь, заботитесь. І прошу допомоги, бо я не потягну його сама. Зараз ще буду йти на роботу нести 400 гривень за аналіз крові. Дякую всім.